І я і іншим скажу сільським головам, що керівник не повинен, особливо сільський голова, там постійно перебувати в кабінеті. Організаційні моменти і потрібно знати і бачити територію. Тоді ти по-іншому навіть дивишся на вирішення тієї чи іншої проблематики. Це стосується і дороги, це стосується благоустрій, це стосується і закладів освіти, і медицини. Тобто керівник повинен постійно бути на території. Це моє бачення. Я так і працюю.
І в кабінеті, е, ви, ну, якщо взяти так, от ваш робочий день, то в кабінеті ви проводите менше часу, так?
Е, Буває по-різному. На даний час, коли те- територія стала більше як двадцять чотири населені пункти, напевно, на даний час проводжу більше часу вже в кабінеті. До цього часу проводив менше часу в кабінеті, але хочу сказати, що я полюбляю об'їжджати територію у вихідні дні, особливо в суботу, проїхатись, подивитися, що де робиться на території, тобто, щоб спланувати вже наступний тиждень. Це перший момент. А в зимовий період часу, коли розчищається сніг, теж люблю поїздити по цих дорогах, подивитися, і тоді, напевно, по-іншому бачиш кожне село, ще раз ознайомлюєшся і бачиш не тільки позитивні сторони, але, напевно, звертаєш увагу на більш такі недоліки, які в селі.